Сьогодні ми займемося консервацією на зиму. Це буде асорті з огірків та помідорів. Для цього нам потрібно огірки, помідори, столовий оцет, сіль, цукор, лавровий листочок, духмяний перчик, морквочку за бажанням та бажано додати парасольки від старого укропу. Ось ми маємо огірочки та помідорки. Зараз ми будемо переглядати, щоб не було ніяких пошкоджень. Помиємо і будемо розкладати в баночки. Для початку гарно помили банки. Тепер їх потримаємо в духовочці, щоб вони стали простерилізованими. Огірочки залили холодною водою та залишаємо на три-чотири години. Миємо помідорки, підготовлюємо для консервації. Настав час зайнятися маринадом. Ось такий у нас зараз творчий процес. Закипіла вода. Тепер ми додаємо відміряний цукор, оцет, сіль. Нагадаю, що сіль має бути кам'яна, ні в якому разі не йодована. А також додаємо лавровий листочок, духмяний та чорний перчик. Все гарно перемішаємо до повного розчинення солі та цукру. Ще раз нагадаю, що маринад наш остигне, стане таким літнім, і тоді ми будемо вже заливати наше асорті. Нарізаємо моркву на кружельце. Накладаємо помідорки в баночки. Тепер додаємо трошки морквочки нарізаної. Якщо є, додаємо парасольки старого кропу. А зараз прийшла черга накладати огірочки. Вони у нас вже простояли пару годин в холодній воді, чистенькі, і ми їх викладаємо в баночки. Зверху знову викладаємо помідорки. Наш маринад охолов, і ми заливаємо ним наші підготовлені овочі. Стерилізуємо наші банки на протязі однієї години. Ось такий рецепт консервованих огірочків з помідорками в нас вийшов. Якщо він вам сподобався, діліться з друзями, знайомими та чекаю вас на нових відео.